Діти, подивіться, за вікном якісь білі мухи налетіли.
Білі мухи налетіли, все подвір'я стало біле. Не злічи тих мух, що летять, неначе пух.
Тоді скоріш пішли на вулицю, подивимося на їх. На вулиці холодно. Треба одягнутися, щоб не замерзнути. Ось тепер можна все порозглядати.
На галяві край доріжки полетіли влучні сніжки, і почався білий бій. Закрутився у сувій, закрутився, покотився, під горою зупинився. Зверху сніг та знизу сніг, і ніхто узнать не міг, де чиї стирчали ніжки. Ой, весела гра у сніжки.
Котись, сніжок, котись, сніжок, по рученятах діточок. На мить зупинку ти зроби, дітей на м'ячики перетвори. Котись, сніжок, котись, сніжок, по рученятах діточок. На мить зупинку ти зроби, дітей на роботів перетвори. Котись, сніжок, котись, сніжок, по рученятах діточок. На мить зупинку ти зроби, дітей на котиків перетвори. Котись, сніжок, котись, сніжок, по рученятах діточок. На мить зупинку ти зроби, дітей на песиків перетвори. Котись, сніжок, котись, сніжок, по рученятах діточок. На мить зупинку ти зроби, дітей на зайчиків перетвори.
Котись, сніжок, котись, сніжок, по рученятах діточок. На мить зупинку ти зроби, дітей на пташок перетвори.
Моєму бос снігами зробили все село. Біла стежка, біла річка, біла вишня і смиричка, біла хата, білі коні, скільки ножки червоні.
Так це снігом все замело. А що можна робити зі снігом?
Тихо, тихо у дворі, сніг іде лопати, ні швидесенько туди, та й давай качати білі кулі снігові. Скільки було сміху, гарний вийшов сніговик. Нам усім на втіху.
То давайте покличемо мого друга сніговичка, щоб він навчив нас ліпити сніговичків.
Сніг пухнастий нагортаєм, кулю будемо ліпить. Ще раз швидко нагортаєм, ось і друга вже стоїть. Зліпим ручки, зліпим ніжки, щоби бігать по доріжкам. Оченята, чорні брівки і великий ніс морквинку. Сніг пухнастий нагортаєм, кулю будемо ліпить. Ще раз швидко нагортаєм, ось і друга вже стоїть. Зліпим ручки, зліпим ніжки, щоби бігать по доріжці. Оченята, чорні брівки і великий ніс морквинку. Сніг пухнастий нагортаєм, кулю будемо ліпить. Ще раз швидко нагортаєм, ось і друга вже стоїть. Зліпим ручки, зліпим ніжки, щоби бігать по доріжкам. Оченята, чорні брівки і великий ніс морквинку. Сніг пухнастий нагортаєм, кулю будемо ліпить. Ще раз швидко нагортаєм, ось і друга вже стоїть. Зліпим ручки, зліпим ніжки, щоби бігать по доріжкам. Оченята, чорні брівки і великий ніс морквинку. Сніг пухнастий нагортаєм, кулю будемо ліпить. Ще раз швидко нагортаєм, ось і друга вже стоїть. Зліпим ручки, зліпим ніжки, щоби бігав по доріжкам. Оченята, чорні брівки і великий ніс морквинку.
Сніг пухнастий нагортаєм, кулю будемо ліпить. Ще раз швидко нагортаєм, ось і друга вже стоїть. Ручки, ніжки, щоби бігать по доріжкам, оченята, чорні брівки і великий ніс морквинку. Сніг пухнастий нагортаєм, кулю будемо ліпить. Ще раз швидко нагортаєм, ось і друга вже стоїть. Ручки, ніжки, щоби бігать по доріжкам, оченята, чорні брівки і великий ніс морквинку. Гру закінчувати час, сніговик нас просто клас.
Дуже весела гра. А тепер поглянемо, які сніговички вийшли у малят. Які ж гарні, аж заспівати захотілося. До речі, в мене є пісня про сніг. То співаємо і повторюємо рухи за мною.
Сніг, сніжок, сніг, сніжок, весело кружляє. Сніг, сніжок, сніг, сніжок, діток звеселяє. Туп, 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 замело доріжки. Туп, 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 потупочуть ніжки. Сніг, сніжок, сніг, сніжок, покружляй-но з нами. Сніг, сніжок, сніг, сніжок, з нами малюками. Туп, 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 замело доріжки. Туп, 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 потупочуть ніжки.
Знаю, що ще є віршики у вас, малята, то залюбки послухаю.
Котик вибежав з огорода, а на вулиці зима. Білий сніг і білий котик. Казав, що більше нема. Лиш кінчику хвоста, ямку видно у кота. А пудик кіт себе сіпив себе пиріг, поки смажу, поки пік, а пиріг водой стік. Кіт не снаш на пиріг чисто, а нам я не сніг.
Сніг – це чудово, весело.
Можна з'їхати з гори, кататися на ковзанах і лижах і зліпити сніжки. Як гарно, коли є сніг.